А вони щось писали про те, як вони прийшли до Аляски? Вони ж в Україну прийшли уже постфактум, коли вони прийшли до Америки, дійшли. Що ж вони продавали Сполученим Штатам Америки? Що ж Любе співає: "Не валяй дурака, Америка, отдавай-ка скорее землицу Алясочку, отдавай-ка родимую взад". Значить, вони дійшли туди. Хтось згадав коряків, бурятів, евенків, чукчів, отих винищених просто. Вони голосу не було. Тоді далі, хто Афган згадує? Я відлуння Афганістану в російській літературі не знайшов. Там тільки ж, ну, по-моєму, у Євтушенка було: "Русский парень лежит на афганском песке, муравей-мусульманин ползет по щеке, что ты дать хотел стране, ну, Афганистану, не обутой босой, когда в собственной, в Советском Союзе, в собственной очередь за колбасой". Кінець цитати.